Las poblaciones de ostras agonizan en Europa.
Устриці у Європі поступово вимирають.
¿Qué puede la ciencia hacer para ayudarlas?
Як може наука врятувати їх?
Тут, на південному заході Франції, в устричних фермерів є всі підстави тривожитися за майбутнє.
Le cycle d'élevage des huîtres, c'est 3 à 4 ans.
Цикл життя устриць 3-4 роки.
Donc on a une période de mortalité qui se trouve dans l'année 1.
У перший рік ми бачимо смертність на рівні 80-90%, коли устриці є, так би мовити, немовлятами.
Et là, on a jusqu'à 80-90% de mortalité. L'année 2, on est encore dans un passage de mortalité, des fois 10-15%.
Протягом другого року смертність 10-15%, протягом третього – 30-40%. Тобто наприкінці четвертого року ми лишаємося з 10% від тих устриць, з якими починали.
L'année 3, ben là, on a encore des grosses mortalités, 30 à 40. Ça fait qu'au final, eh bien, on arrive péniblement à vendre une huître sur 10.
І це все, що ми можемо продати.
Європейські науковці намагаються ідентифікувати і нейтралізувати оцих от устричних убивць.
Pero ¿dónde y cómo las enfermedades de las ostras son estudiadas?
Отже, де і як проводять зараз ці дослідження?
У цих лабораторіях науковці вивчають, як вражають устриць один конкретний вірус, три бактерії і один паразит. Навіть коли їм вдається встановити, як саме ці патогени впливають на молюсків, вони приходять до висновку, що захистити устриць дуже складно.
La vaccination n'est pas possible chez les coquillages.
Щеплення від вірусу неможливе. Двостулкові молюски безхребетні.
Ce sont des invertébrés qui ne possèdent pas d'anticorps, de lymphocytes T et B, donc qui sont des composants que l'on stimule au travers de la vaccination chez l'homme ou chez les animaux de rente, par exemple.
Отже, їхні організми не здатні виробляти антитіла, як це роблять організми людей і сільськогосподарських тварин.
Але засоби боротьби з вірусами все ж таки є. Найбільш ефективний, хоч і найповільніший, це природній відбір і схрещування найздоровіших устриць.
Au sein des huîtres, il peut exister des individus qui ont des capacités quand même supérieures par rapport à d'autres individus à se défendre vis-à-vis de cette infection virale.
У популяціях устриць трапляються окремі молюски, які сильніші і здоровіші за інших. Ці устриці краще захищені від вірусних інфекцій. Якщо ми будемо схрещувати здоровіших устриць, то поступово зможемо виростити родини міцних здоров'ям молюсків.
Et donc on peut les utiliser, les croiser entre eux et obtenir des familles, des groupes d'individus résistants.
На відміну від сільськогосподарських тварин, що живуть на суходолі, устриць вирощують у відкритому просторі, що ускладнюється різноманітними екологічними факторами. Серед них температура океанської води, вміст солі в ній, кислотність та забруднення.
Є вірус. Окрім вірусу, тут також наявне забруднення. Нітрати, пестициди, гній – усе це рано чи пізно опиняється в океані, а потім на додаток до цього сюди потрапляють викиди із заводів.
On est dans un environnement ouvert, donc dans un environnement d'interaction.
Устриці справді живуть у відкритому довкіллі.
On a un travail
Ось зараз ми вивчаємо, як суміш із 12 пестицидів може впливати на паразитів і навіть робити їх більш життєздатними, а устриць вразливішими до нападів патогенів.
qui a pour objectif de regarder si les pesticides, donc un mélange de pesticides ou 12 pesticides, peut rendre les animaux plus sensibles à l'infection virale.
De la recherche sur la qualité des milieux, sur la qualité de l'eau, sur la qualité des sédiments, c'est tout ça qui nous intéresse, quoi.
Ми, устричні фермери, однозначно потребуємо глибших досліджень довкілля, води, якості мулу в океані. Нам потрібно знати всі ці речі, аби краще давати собі раду у цій екосистемі.
Sur le fonctionnement et la gestion du territoire dans son ensemble.
Утім, попри таку похмуру картину, як науковці, так і фермери не планують здаватися.
J'avais 20 ans 70 quand on a vécu la grande épizootie.
Мені було всього 20, коли я вперше побачив масове вимирання серед устриць.
Si je n'avais pas été optimiste, aujourd'hui, à 63 ans, je ne serais pas là et je n'essaierai pas de défendre ma profession parce que j'ai aussi des enfants qui sont dans le métier et j'ai bon espoir de voir mes petits-enfants aussi un jour travailler avec nous dans l'établissement familial.
Якби я не був оптимістом ще тоді, то зараз, а мені вже 63 роки, я не працював би у цьому бізнесі. Я буду й далі боротися за розведення устриць. Мої діти також фермери устриць. Я сподіваюся, що і мої онуки також працюватимуть у нашому родинному бізнесі і продовжуватимуть його у майбутньому.